Вітаю всіх на каналі Казкова скарбниця, і сьогодні будемо читати дуже цікаві казочки, тому влаштовуйтеся зручніше. Казка про зачаровану вежу. Жила на світі зухвала принцеса. Вона завжди дбала тільки про себе і ніколи не цікавилася іншими. За це фея того королівства ув'язнила її у старій зачарованій вежі. Принцеса почала страждати від самотності. Що ж мені тепер робити? Думала вона. Аби якось зарадити своєму горю, почала вона вирощувати квіти на підвіконні вежі. Щодня повз вежу пролітали маленькі пташечки. Помітивши чарівні квіти, вони підлетіли до них ближче. Не бійтеся мене, ласкаво мовила принцеса та пригостила їх крихтами хліба. Пташки розважали принцесу веселим щебетанням, а з часом принцеса облаштувала у вежі будиночок для них. У ньому вона ховалася від зливи та холодів. Одного разу до принцеси у гості завітала фея. Бачу, що ти тепер дбаєш про інших, сказала вона принцесі. Ось тобі чарівне зернятко. Висади його у горщик та поливай, піклуйся про нього. Якщо ти зробиш усе правильно, то вийдеш з вежі. Принцеса вчинила так, як наказала фея, і виріс з горщика чудовий виноград. Він обліпив вежу та спустився на землю. Принцеса змогла покинути вежу й повернутися до свого королівства. Відтоді вона навчилася піклуватися не тільки про себе, а й про інших. А найкращими її друзями були птахи та квіти. Казка про павучка-мандрівника. На запашній луці мешкав маленький павучок, у якого були довгі та тоненькі ніжки. Він жив на жовтій кульбабці, грівся на сонечку на верхівці квіточки, а коли йшов дощ, ховався під її листочками. Але павучок-довгоніжка згодом так виріс, що ледве вміщався на кульбабці. Проте він так звик до неї, що не наважувався подітися де-інде. Навколо такий прекрасний і неозорий світ, казала йому кульбабка. Там за...
Там за лужкою є смарагдові ліси з прохолодною тінню, дзвінкі струмочки, людські обійстя з красивими квітами біля хат. Не бійся відкривати для себе щось нове, подорожуй, пізнавай світ навколо себе. Але я не впевнений, чи зможу, знітився павучок. Я не знаю, як це зробити. Я допоможу тобі, відповіла кульбабка. І от одного вітряного ранку жовті пелюстки кульбабки перетворилися на легкий білий пух. Дмухнув вітерець, і павучок довгоніжка, тримаючись за пух, полетів над лукою. Він неймовірно радів, адже навколо все було різнобарвне й прекрасне. Павучок опускався все нижче й нижче і зрештою опинився всередині величезної квітки, яка росла біля чепурної хатки. Яка ти велика й жовта, як моя кульбабка чи тепле сонечко, зрадів довгоніжка. Я соняшник, відповіла квітка. От бачиш, не треба боятися щось змінювати, треба рухатися вперед, адже у світі є багато цікавого. Казка про папужку Чіку. Мамо, дивись, яка гарна пташка, вказувала Світланка на яскравого папужку. Ви з батьком обіцяли, що я сама зможу собі обрати подарунок. Так ось, я обрала, вигукнула дівчинка, вказуючи на барвистого птаха. Ну, добре, відповіла матуся, бери свій подарунок і поїхали додому. Папужка дуже зрадів, що його забирає така добра родина, і з нетерпінням очікував миті, коли опиниться у своїй новій оселі. Вдома папужка побачив, що крім нього у Світланки живуть ще песик Фунтик і кошеня Пушок. Дзяв-дзяв було чутно, коли Фунтик збирався на прогулянку або грався зі Світланкою. Няв, мур, муркотів Пушок, коли дівчинка гладила його або чухала за вушком. Лише папужка мовчав. Йому було дуже шкода, що він не вміє спілкуватися, як інші. Одного разу, коли всі вже спали, він спробував промовити «Дзяв-дзяв». Яке ж було його здивування, коли в нього вийшло. І не просто вийшло, а дуже схоже на те, як це робив Фунтик.
І ніжна пісенька Пушка в нього теж чудово вийшла. Тоді папужка спробував повторити декілька слів, які він чув від Світланки, і з подивом виявив, що це він також може. Всю ніч папужка тренувався і репетирував, а на ранок, коли Світланка прибігла на кухню, де стояла клітка, папужка почав вигукувати все, що підготував. Світланка в захопленні аж долоньками сплеснула. «Мамо, яка в мене чудова пташка!» – раділа дівчинка. «Я назву його Чіка і буду з ним займатися, щоб навчити якомога більше слів». Чіка був щасливий. Понад те, що він вразив своїм вмінням Світланку, і вона пообіцяла вчити його. А це означає, що дівчинка буде йому приділяти більше уваги, ніж Фунтику і Пушку. В нього ще з'явилось таке чудове ім'я – Чіка. І щоб Світланка не передумала, папужка схилив голівку і просто на вушко дівчинці сказав: «Чіка хороший». Казка про єнотика Нечупару. Смугастику, йди но сюди та швиденько прибери свою кімнату, гукала у віконце мама єнотиха свого синочка. Смугастик тяжко зітхнув і пішов прибирати. В кімнаті він схопив всі розкидані іграшки і запхав у шафу. Все готово. Який же я молодець! Як швидко все прибрав! Похвалив себе смугастик і побіг гратися до друзів. Ввечері він прийшов додому і ліг спати. Вночі йому наснилося, ніби всі іграшки вибралися із шафи і розмовляють. Друзі, ви тільки погляньте на смугастика, говорив клоун. Ми думали, що він нам друг, а він, бачте, як з нами поводиться. У машинки відірвав колесо, у ляльки забруднив сукню, пірамідку розкидав, а повітряного змія взагалі порвав. Давайте всі підемо від нього. Якщо смугастик не вміє нас цінувати, так і нехай залишається без іграшок. І ми з вами підемо, загомоніли книжки на полиці. Єнотик нас теж кривдить, сторінки вириває та бруднить, а нас кидає аби де.
Смугастик уві сні так злякався, що миттю прокинувся. Він скочив, увікнув, увімкнув світло, відкрив шафу і дістав свої іграшки. Пробачте мені, дорогі мої іграшки, не треба нікуди йти. Я вас приведу до ладу і більше ніколи не буду так погано до вас ставитися, пообіцяв він. Смугастик протер всі іграшки та книжки, відремонтував їх, підклеїв та гарно розклав на полички. Що це ти робиш серед ночі? Спитала його мама, зазирнувши до кімнати Смугастика. Я іграшки прибираю, відповів єнотик. Не міг ранку дочекатися, здивувалася мама. Вранці могло бути вже запізно, відповів Смугастик і подивився на іграшки. Раптом йому здалося, що клоун підморгнув йому та посміхнувся. Казочка про подарунок. В одній далекій і гарній країні у величному і неприступному замку жив юний принц. Він був дуже добрим, але дуже непосидючим хлопчиком. Тато король запрошував до сина найкращих вчителів. Проте малий розбишака вперто не хотів учитись. Якось одного разу до них завітав купець з далеких країв. Він привіз із собою багато чудернацьких речей. Принц з неймовірним захопленням розглядав вітрину. Аж раптом йому на плече сіла небаченої краси пташечка. Бачу, ти їй сподобався, вважай це моїм подарунком. Тільки це не проста пташка. Ти маєш гарно її доглядати, і тоді вона принесе тобі успіх. Пройшов час, принц і далі не хотів учитись, а пташечка почала хворіти. Щоразу, коли він лінувався на уроках, у неї опадало пір'ячко. Принц дуже занепокоївся, викликав лікарів. Кухарі готували каші і відвари, але пташечці ставало щоразу гірше. Тоді принц сам сів за книжки, щоб дізнатись, як допомогти пташині. І чим більше він читав, тим швидше пташечка одужувала. З кожною новою книжкою, яку принц вивчав, вона ставала більшою і гарнішою.
Принц настільки захопився навчанням, що став старанним учнем, а пташечка, доглянута завдяки його старанню і знанням, стала оберегом сім'ї і принесла королівству процвітання та довголіття. І ще я одну вам цікаву казочку прочитаю. Чуже брати не можна. У дворі, як і завжди, гралося багато діток. Тут і Назарко з мамою пасочки ліпив у піску. Весело дітворі на ігровому майданчику. Мама завжди казала хлопчику, що чужі іграшки брати не можна, і дуже неприємно та сумно стає, коли хтось візьме твою. Одного сонячного дня Назарко, як і завжди, гуляв з мамою. Час від часу вони сідали у пісочницю і там ліпили чудові пасочки. Хлопчик побачив дуже гарну пасочку, якої в нього не було. Така яскрава, гарненька. Він поклав її до своїх іграшок у торбинку. Коли ввечері мама з хлопчиком разом мили іграшки від піску, то вона побачила серед них чужу. Скажи, синку, а звідки в тебе ця іграшка? Схвильовано запитала мама. Вона дуже гарна. Лежала в піску, і я її взяв, відповів Назарко. Так, вона дуже гарна, але вона не твоя. Це, напевно, чиясь іграшка, і якась дівчинка або хлопчик буде сумувати за нею. Чуже брати не можна, продовжувала мама. Синку, любий, давай завтра віддамо цю чужу пасочку. Уяви, якби в тебе хтось взяв, ти б теж засмутився, правда? Так, мамо, я б дуже сумував. Наступного дня Назарчик і мама питали в дворі, чия це іграшка, а хлопчик Іванко, який її загубив, дуже зрадів, коли побачив, що іграшка знайшлася. Назарчик спочатку сумував, як віддавав пасочку, але побачив, як нею втішився Івась, то зрадів так само, як і він. Після прогулянки мама повела Назарчика в магазин і купила йому точно таку саму пасочку. Назарко більш ніколи не брав чужі іграшки, а з Іванком вони разом стали бавитися у пісочниці. Дякую всім, що прослухали до кінця. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!